Всім привіт із сонячної Італії.
Он проснулся.
Які краєвиди неумовінні. Легкі-легкі хмаринки передають вам привіт з регіона Базіліката. Отам наші гори. Оце наші дерева. Нам як холодно, можна піти зрізати і все буде добре. Казав мій чоловік, що його дід колись, ото сніг випав, пішов, завалив, притащив, натопив. У нас тут звіринець. Котики, які ловлять змій. Марія, ти куди зібралась?
Хату.
В хату підеш? А в школу? Вже автобус поїхав. Давай, бери свій рюкзак.
Вон хату.
У вісім ранку за нами приїжджає шкільний автобус. Це дуже зручно. Потім в п'ять вечора мені дитину назад привозить. За автобус в місяць ми платимо двадцять один євро. Всім хорошого ранку, всім добра і хорошого самопочуття.
Я хочу присісти. А знаєш, що вона п'є молоко?
Да, я знаю, що великі п'ють молоко від неї. Понеділок.
Ні. Що, сьогодні добре?
Класна погода.
Сьогодні добре.
Да, сьогодні святкують, ну не сьогодні, там, два тижні тому було день бабушок і дідушок, але в школі сьогодні будуть святкувати. То мені ще сьогодні
Катюш. Катюш.
раз поїду в школу, потім ще раз поїду до школи, щоб бабушку завести на свято до внучки.
А ми
Орхідея на мою кухню. Питаю чоловіка, я тут зрозуміла, що в мене за вісім років в мене нема кухні. Коли в мене буде кухня? Починаю розумні запитання задавати, чи що. То сказав, поки що орхідея в нову кухню. Дивіться, яка вона шикарна. Я не можу. Чай з молоком, щоб без цукру. Мед. І відкрила я собі нарешті за дев'ять років фьокі ді латте. Схоже на наш сир домашній. Дуже смачний сніданок. Всім смачного сніданку. Рухаємось далі.
Перемістилася я вже зі своєї хижини поближче до школи. Поставила Марії інсулін, все добре. Це поприїжджали на машинах е, двірники нашого району. Ну як, дворники, да? Як ще називають тих, хто прибирали в дворах в місті? Двірники. Двірники на стеклі на машині ще двірники. Не знаю. Ті, хто прибирають. Це двірники нашого району на машинах. А нашим двірникам нашого району обіцяли заоблачні якісь квартири десь. А насправді просто плати зарплату, і людина купить собі те, що їй потрібно. Система в нас супер. Я не засуджую, я просто роблю висновки. Шумлять там щось, ручійок прибирають. Робота в них суперова. Це від комуни. І всі туди хочуть попасти, але не всім дано туди попасти. От саме в комуну, щоб попасти двірником навіть, то там треба е, кінці мати. Там приходить сват, брат і так далі і тому подібне. Але сьогодні хочу не про це, хочу про школу поговорити. Чому про школу? Е, у школі теж влаштовують е, свята. Е, це буде там у нас Різдвяне свято і е, свято бабушок-дідушок вони влаштовують. Свят мам, пап, восьме березня, ні, День вчителя. І от свято бабушок переносили, переносили, ну і нарешті вже от. Це я тут потиняюся, зроблю Марії ще інсулін, поїду щось перекушу, візьму нашу бабушку і привезу на свято. Бо наш дідушка, якому сімдесят сім год, йому пенсії не вистачає, він ще сам на себе вільно працює. На своєму участку ріже дрова і це все продає. Тому заради дитини треба бабушку привезти. Освіта. Що мені дуже подобається, мені освіта в Італії, система подобається на сьогоднішній день. І те, що я чула від старших, так як побудована система. По-перше, asilo nido, ясілька. В ясілька можна занести дитину. Вгадайте, з скількох? З трьох місяців. Уявіть собі, з трьох місяців. Е, У нас мінімум два є. Що в одну сторону, що в другу сторону, хто хоче, той може собі там завести. Тому що в Італії на декрет дають лише один рік. Що ти там з сьомого місяця вагітності йдеш, і один рік відраховується, дитині ще року нема. Якщо ти на постійній роботі десь маєш хорошу роботу, то дівчата виходять на роботу за ті кошти, можуть нанімати нянь, якщо нема кому сидіти. В садочок, садочок ясілька е, оплачується. Із трьох років вже нормальний садочок, безкоштовний лише обіди, а садочок ясілька оплачується. Так що викручуються як можуть. Да? В кого є хороша робота, тебе будуть чекати лише один рік. Е, в садочок е, ті, що народжені до кінця квітня дітки, то їм пощастило, батькам пощастило, можуть іти відразу в садочок. Е, якби на рік раніше, так як Марія родилась вісімнадцятого квітня, то вона пішла в садочок в п'ять, ой, в п'ять, це вже вона в школу пішла в п'ять і там три місяці. А, і в садочок вона от так і пішла в два рочки і там е, в чотири місяці. У вересні йдуть в садочок. То нам пощастило. Марія вже в третьому класі в своїх сім років. Я не можу, щоб не перейти на особисте, тому я все показую зі свого досвіду. Не вмію я все розповісти в третій особі, тому все на моєму прикладі. Садочок в Марії пройшов дуже великолепно. Як то кажуть, не кажіть за всю Італію, да? Ну от саме в нашому садочку мені з Марією пощастило. Що в садочку було класно. Ще й коли їй було три роки, ми з'їздили в Україну, вона вхопила там українську мову й інші слова. І просто коли ми приїхали, я попередила вихователів, що вона може говорити українські слова. Так вихователька до цього так добре віднеслася, сказала, о, то й ми, може, щось навчимося. І вони просто весь час у Марії навіть її діставали, як буде це, а як буде те. Потім так само в школу, як вона пішла в своїх п'ять і три місяці, я попередила, що вона ще володіє українською мовою, українськими словами, ну да, там на рівні п'ятирічної дитини, але є. Тому що був випадок в моєї подруги, яка родила тут в Італії, і їх попросили вже в садочку вдома не розмовляти з дитиною українською, розмовляти лише італійською. Вони так і зробили, то на сьогоднішній день дівчинці десять років, вона не розмовляє українською, хоча вона розуміє її.
А мама і бабушка поруч, що вона чула цю мову, але так і не вийшло нічого. Тому от з чужого досвіду я відразу попередила моїх вчительок. Але Марія, кажу, Марія, ти от погані слова, там що ж, ти не говориш у школі? Знаєте, буває, от дитина позлилася і так, щоб ніхто не розумів, вивалила. Ні, каже мама, е, все нормально. Єдине, що в туалеті вчить дітей е- розмовляти українською мовою. Ну, тими непристойними, напевно, такі словами. Е- Школа, початкова школа. З першого по п'ятий клас іде в Італії початкова школа. Оскільки в нас сільська школа, дітей мало, то, щоб ви так розуміли, в мене Марія в третьому класі і вони з'єднані з четвертим класом. Вони сидять в одному кабінеті. Не тому, що нема кабінетів, а тому, що так об'єднані. В них в кожного є своя вчителька, в них італійська мова з першого класу, в них окрема вчителька на математику навіть. В кожного є своя вчителька, і так сталося, що в іншому класі там перший, другий і п'ятий клас. То у Марії то ще клас великий, можна сказати, а там так двоє, четверо, двоє. Несуть. Школу не закривають, навіть думають, як економніше отопити. В школі якби сезон отоплення вмикається, так як і в Україні є сезон отоплення. Тому в них в цьому році навіть поставили якийсь електричний обігрів, і вже школа топиться, не чекають на газ. Що школа не закривається, і в таких випадках, да, там і вчителі ж борються за школу, так само за садочок вихователі борються, навіть та вихователька, яка вийшла на пенсію, буде боротися за це, як тільки десь почує, що хочуть закрити. Е, мені подобається. Навіть от вони менші тягнуться до більших і вчаться навіть чомусь більшому. В школі харчування є, обов'язкове харчування. Ти не можеш нічого з собою носити і не ходити в столову, тому що це відповідальність велика. А для того, щоб щось з дому носити, ти маєш взяти довідку у лікаря, що твоя дитина має харчуватися чимось особливим, і тоді вже щось носити. От, напевно, так як Марії, в неї діабет, то, можливо, можна було б, щоб вона щось носила з собою, а навіщо? І тим паче, що є програма така, якщо дитина не може харчуватися, звичайно, то для неї буде окремо готуватися, да? Тому що діабет, то він їсть все. А дійсно є люди, які Е, глютен не переносять. Не треба, що там і діабетики так само, ні. Глютен, от конкретно є люди, які не переносять глютен. І там до тридцяти років треба бути обережним. От в нашого повара є брат з діабетом, це одне. А в неї обоє дітей, які не переносять глютен, які як родилися, просто помирали на очах, і з глютеном вони дуже обережні. Не знаю, що вони там їдять. Ну, оце ж, ой, я їм там безглютенну їжу, ще щось, не надо. Або діабет можна травками, цукор в крові підтримувати. Теж є такі оце люди, які, ой, в мене діабет, а я, я ще травку п'ю, я ще не ведуся. Якщо у вас діабет першого чи другого типу, то вам отак от. Якщо ви там травки, ще щось, ну другого типу, то ще може преддіабет можна щось там зробити. Ну. А першого типу немає інсуліну. То які травки тобі поможуть інсулін, що достати. Це ми так віддалилися. Так що з першого по п'ятий вони в одному, в одній школі сидять собі, вчаться. Нагрузка, так, нагрузка, я думаю, в усіх школах нагрузка є шалена. До обіда вчаться, після обіду вчаться, в вісім ранку Марія їде, я просто ЗМІ дивлюся. А в п'ять вечора вона приїжджає до чотирьох тридцяти. Отак виглядають книжки. В принципі, принцип побудови книжки: перший, другий, третій, четвертий, п'ятий клас одинаковий. З першого по п'ятий клас безкоштовно книжки видаються. Тут у нас от дуже такі вони красочні. Та така от система побудована, вони тут пишуть. Це все якби одноразове на один рік. І в них система взагалі побудована, що книжки на один рік. Нема таких книжок, що передаються з года в рік, не в середній, не в старшій школі. Це у нас географія, історія така красивенна. Мова. Отак виглядає. Ці всі книжки, от дивіться, можна в інтернеті подивитися, і прям кожна сторінка в інтернеті буде роздруковано, ти собі гортаєш, читаєш. І тому що мене спитали про те, щоб зібрати книжки можна було для вивчення початкових класів мови. Ось так вони виглядають. От просто ви пишете назву, пишете отакий третій клас, і вам в інтернеті воно все відкривається прямо посторінково. Математика, технологія. О, дивіться, яка товстелезна. І з математики Марія оце все соображає. Скажімо так, що доступно, доступно розповідають, доступно це все пояснюють, тому що з математики я з Марією взагалі не займалася, і вона шкільну програму сама опановує. Якось так, зараз будемо обгортати. Наклейки вони просять от наклеїти, щоб знав кожен, де їхня книжечка. Ми отакі наклейки з України привозили.
І будемо обгортати отакою клійонкою. Дивіться, отут навіть вказано, що можна аудіо, відео слухати. Ось все це є в онлайн. Потім іде в них середня школа. Це вже шостий, сьомий і восьмий, три класи. А вже якби вища школа, це дев'ятий, десятий, одинадцятий і дванадцятий рік якби виходить. Середня школа, оцей шостий, сьомий, восьмий клас, відучилися, і далі вони вже переходять у ці коледжі. Все, вже нема ніякої школи, ніякої освіти вже при школі. Ідеш у вищу школу, вони це називають, да, школа суперіори, коледж, як коледж. О. Можуть іще коледж, да, сказати. О. І все. І це прекрасно. Ніхто час не забирає в дітей і ніхто не дурить. І так як ми знаходимося на Базилікаті, то для молоді тут дуже важко. І молодь так, молодь стремиться звідти виїжджати. Е, Неаполь, Рим, е, Мілан. Школа закрита, і в них в школі е, якби прибиральниця і охоронець в одному лиці, тому що школа маленька, і це от обов'язково мужчина. Всім хорошого дня, дякую за перегляд. Побачимось в наступному відео.